Що об'єднує минуле і майбутнє? Те, що ми маємо зараз. Ще кілька років тому мало хто задумувався про життя в моменті. Зустрічі із близькими ми відкладали на потім, а яскраві враження припадали пилом на задвірках мрії. 24 лютого 2022 року життя мільйонів змінилося назавжди. Ми зрозуміли, що треба жити тут і зараз, адже завтра може не настати.
Звати Анастасія, і сьогодні я вам пропоную поглянути на знайомі локації Києва по-новому, крізь призму сучасності. Сьогодні ми побачимо непереможність, сучасність і незламність серця України.
Михайлівська площа – одне із найстаріших місць Києва. Золотоверхий собор у стилі барокко є священним місцем для багатьох людей. Однак туристів приваблює не лише архітектурна спадщина.
21 травня 2022 року на Михайлівській площі було відкрито виставку знищеної російської техніки. Машини, танки, артилерійські установки – усе це було знищено Збройними силами України. Тисячі українців приходять сюди щодня, щоб переконатись у непереможності і незламності нашої нації.
Більшість техніки була захоплена українськими військовими на початку повномасштабного вторгнення. Танки, артилерійські установки, бойові машини піхоти брали участь у північній наступальній операції окупантів. На експонатах можна побачити надписи, від яких щемить серце: «За Бучу», «За Гостомель», «За Київ». Зараз це лише понівечені докази того, що українці нікому не поступляться й квадратним метром своєї батьківщини.
Ми тут навіть під час ракетних обстрілів. Ми тут навіть за холодів і блекаутів. Ми, українці, тут.
Пропоную завітати до справжнього мистецького простору Пінчук Арт-Центр. Із фотостіни у музеї Пінчук Арт-Центр на вас дивляться тисячі очей, сповнених болю і радості, надії і розчарування, натхнення і смутку.
Мене звати Олександра, я працюю наразі на виставці Inside Out відомого французького митця Джаяру. Вона триває, здається, з 30 червня. Дуже багато відвідувачів. Ось. І концепція цієї виставки – це єдність людей, які проживають в Україні, відвідують Україну та взагалі якось причетні до цієї країни. Вона втілена в хештегах на кожній світлині. Ми тут, відвідувачі експозиції можуть зробити власні світлини, одразу їх надрукувати та повісити на стіни Пінчук арт-центру, власне. Також можуть записати своє послання до світу, розповісти про себе, про те, що їх турбує, надихає, розповісти про ось цей хештег «Ми тут», що він, власне, для них означає. А в кінці проєкту штучний інтелект створить оповідання на основі всіх цих аудіозаписів і адаптує іншими мовами, і Джаяр буде вже возити їх якось по всьому світу, ось так.
Наразі ми перебуваємо у тій самій аудіокабінці, де будь-хто може залишити своє повідомлення цілому світу. Для того, щоб розпочати запис повідомлення, необхідно натиснути на одну кнопочку на планшеті. Після цього ви записуєте своє повідомлення, а згодом штучний інтелект обробить усі записи, і це повідомлення почує увесь світ. На щастя, мені вдалося взяти участь в обох ініціативах. Однозначно рекомендую долучитися, адже ви не тільки доєднаєтесь до мистецького проєкту, а ще й відкриєте нові горизонти своєї душі. На цьому культурна подорож не закінчується. Наступна зупинка – виставка траєкторії польотів Жанни Кадирової. У нас є можливість побачити два горизонти України – минуле та сучасне. У минулому ми вбачаємо болючі сторінки радянської історії, відчуваємо біль усіх, хто віддав життя за майбутнє країни. Робота «Натовп» – це горизонт людей і часу. Люди, що зображені на численних фотографіях, відіграли свої ролі у подіях, що поклали початок війні. Наступна експозиція зводить нас віч-навіч з реальністю фізичного насилля. Фігури створені із листків металу, що подірявлені шрапнеллю. На завершення ми бачимо конструкцію, що зрешечена кулями. Всередині об'єкту розташована вишукана люстра. Ця робота – нагадування про те, що кожної секунди країна-агресорка знищує український культурний спадок.
Прогулюючись вуличками Києва, неможливо залишити поза увагою головну площу столиці. Кожен закуток сповнений історією та спогадами мільйонів. Найболючіші спогади припадають на 2014 рік, що поклав початок подіям, які, на жаль, ми бачимо сьогодні.
Незважаючи ні на що, життя у Києві продовжується. Зараз ми стоїмо на даху ТРЦ «Глобус» і бачимо, що тисячі людей прогулюються вуличками Майдану Незалежності.
Але навіть шалений темп повсякденності не дозволяє забути про деталі. Металеві їжаки, бетонні блоки і купи піску. Тисячі жовто-блакитних прапорців, які нагадують про кожного полеглого героя. Прапори держав, що невпинно підтримують Україну сьогодні. Усе це – реальність кожного з нас.
Ми продовжуємо плекати надію на перемогу і усіма силами її наближаємо. Напевно, ви вже зголодніли від кількагодинної прогулянки. Настав час куштувати легендарну київську перепічку.
Приблизно 40 років тому на сучасній вулиці Богдана Хмельницького почали продавати гарячу сосиску в тісті. І не просто продавати, а робити це через маленьке віконечко крихітного ларька. З тих часів за легендарною випічкою шикуються величезні черги туристів. Здавалося б, що особливого у шматочку смаженого тіста та звичайній сосисці? Відповідь очевидна. Хоча не дуже.
Мене звати Ольга, мені 19 років. Я часто ходжу на перервах за перепічкою, тому що я студент. Це дуже смачно і дуже дешево. Ось така от смачна булочка. Мені дуже подобається.
Добрий день, мене звати Юрій, це моя дружина Інна. Ми дуже полюбляємо перепічку, київську перепічку. Ми, коли були молодятами, ми зустрічались тут і завжди купували перепічку. Зараз ми в Києві також дуже полюбляємо це місце. Заходимо і регулярно купляємо перепічку. Дуже гарне місто.
Гортаючи стрічку у TikTok одного спокійного тихого вечора, я натрапила на відео.
Мене не стільки здивував його зміст із прекрасними пейзажами, скільки самі коментарі до ролика. Користувачі настирливо розпитували, де ж можна побачити таку красу?
Зазвичай, коли хтось каже про ботанічний сад у Києві, то всі одразу згадують ботанічний сад імені Гришка. Але якщо ви втомились від галасливого міста і задушливого повітря, тоді я однозначно раджу завітати до ботанічного саду імені Олександра Фоміна.
Колекція ботанічного саду налічує близько 10 тисяч видів різних рослин. А в оранжерейному комплексі зібрано понад 4 тисячі видів тропічних рослин. Однак природа може не тільки надихати, а ще й лікувати.
Турбота про ментальне здоров'я та якісний відпочинок – необхідність для кожного українця. Прогулюючись тихою алеєю ботанічного саду, ви можете відпочити від повсякденних турбот та неспокійних ночей із вибухами. Приємну прогулянку може обірвати протяжний гул сирени. Звук, який ви можете зараз чути, свідчить про ракетну небезпеку. У такому разі необхідно перейти до найближчого укриття. У нашому випадку це найближча станція метрополітену.
Під час повітряної тривоги життя зовні ніби зупиняється. Натомість в укриттях перебуває безліч людей із малими дітьми та навіть із домашніми улюбленцями. Українці – незламна нація, і до періодичних звуків сирен вони готуються виважено. Хтось бере із собою ковдру та не втрачає жодної хвилинки на поспати. Хтось використовує час із користю, щоб наздогнати дедлайни по навчанню чи роботі.
Туристам, які нещодавно завітали до України, може бути складно адаптуватись до численних складнощів. Натомість я пропоную зануритись в інтерв'ю з іноземними гостями та поцікавитись у них, що ж стає їм на заваді для приїзду до України.
Why I don't want to visit the Ukraine at this moment? I thought it is quite obvious. First of all, it's very difficult to go to the Ukraine at this moment because there's no direct transport. But foremost, because we read about rockets coming down on the cities. We read about the constant alarm that urges the people to go to the shelters.
I wouldn't go to the Ukraine right now due to the travel restrictions because of the war and because it would be a dangerous place to visit, and I'm not interested in being in an environment where that kind of atrocities are taking place.
And all I've seen is war footage in the media, online, on Reddit. That's what everyone's talking about, is there's a war.
Ukraine right now because of the war, and I wouldn't be sure where it's safe or not. You never know, especially with missiles and long-range attacks. It could be very dangerous. But I've always wanted to go to Ukraine more than anywhere in the world. I've studied a lot of history from that part of the world for many, many years, and it's gorgeous. I've always wanted to go there. So.
Україна відома не тільки завдяки першим шпальтам світових ЗМІ. Пропоную поцікавитись у наших іноземних гостей, що їх приваблює у нашій країні та чому ж вони хочуть сюди приїхати за першої ж нагоди.
First and foremost, of course, because our best friends, we already know since 1993, are living in Kiev. We will go because we love Kiev with the Lavra, the historic center, and all of the history. We will go because we love the atmosphere in Ukraine, the people who are very welcoming.
And culture that comes out of Ukraine.
And people.
Yeah, and the people. Yeah.
I would say for many people in Canada that I know that are Ukrainian, it's their spirit, very hardworking people, very dedicated people, really honest and trustworthy. I'm actually part Ukrainian too. My great great grandmother. So I don't know what that makes me, maybe 1/16 or something like that. But so it's a little in my blood too. So yes, I would very much like to visit Ukraine and see my roots as well, for sure.
Ukrainian food, and more than anything, I love Ukrainian soccer. I feel like Ukraine has some of the best soccer players in the world, and every time I get to watch them in any sort of international tournament, it's always an absolute pleasure. I would love to go and watch any game that they were a part of.
There are so many reasons for us to go back that the question should not be, are you going to the Ukraine? But when will you go to the Ukraine? And I can honestly say, as soon as possible.
Згадайте себе кілька років тому. Скоріш за все, ви вже не та людина, якою були раніше. Погляди на життя та ставлення до певних речей могли змінитися. Так само і Київ. Київ сьогодні вже не той, яким він був раніше. Серце України змінюється разом з кожним із нас. Споглядання звичних речей крізь призму сучасності подарує відповіді на забуті запитання, а також надихне на нові звершення. Отож, ми тут, Київ тут, перемога наближається. Підтримуймо одне одного навіть у складні часи.